Вегетативне розмноження рослин. Вегетативним називають розмноження насінних рослин за допомогою вегетативних органів або їхніх частин. Розрізняють природне та штучне вегетативне розмноження. Природне вегетативне розмноження відбувається без участі людини, а штучне, навпаки, забезпечує людина. Природне вегетативне розмноження відбувається за участю кореня за допомогою кореневих паростків, кореневих бульб, листками, надземними бульбами стеблового походження і підземними кореневищами, цибулинами, пагонами. Багато рослин розмножуються кореневими паростками, які розвиваються з додаткових бруньок, що закладаються на коренях – бузок, вишня, тополя, малина, слива. М'ясисті кореневі бульби є органами вегетативного розмноження жоржини, батату тощо. Надземними пагонами розмножуються калина, верба, смородина, агрус, стебловими живцями, відводками, хлорофітум, суниці, вусами. Підземними пагонами розмножуються картопля й топінамбур, бульбами стеблового походження, деякі багаторічні трави, як от пирій, меліса, м'ята, кореневищами. Цибулини є органами вегетативного розмноження лілії, проліска, нарциса, тюльпана, гіацинта. Вегетативне розмноження листками характерне для бегонії та сенполії, фіалки. Рослини, які з'являються в результаті вегетативного розмноження, розвиваються швидше, ніж рослини, що виросли з насінин або спор. Крім того, нащадки, отримані вегетативно, мають усі ознаки материнського організму, що дуже важливо в сільському господарстві. Штучне вегетативне розмноження широко застосовують у рослинництві, а саме в садівництві. За такого способу розмноження дочірнім організмам передаються всі ознаки материнського, що дає змогу зберегти властивості цінних сортів рослин. Найпоширенішими способами штучного розмноження є щеплення та живцювання.
Щеплення – спосіб вегетативного розмноження, за якого об'єднують частини різних рослин, наприклад, живця або бруньки однієї рослини з пагоном іншої. Живцювання здійснюють за допомогою живців, відділених частин рослини, зокрема пагона кореня, що використовує людина для вегетативного розмноження.